Керівнику Київської обласної прокуратури Криму Максиму Юрійовичу, бульвар Лесі Українки, 27/2, місто Київ, 01601. Василенка Віктора Олександровича, проживаючого вулиця Довжик, 17, місто Кагарлик, Обухівський район, Київська область, 09201. Заява про загрозу вбивством. 17 березня 2022 року старший групи від поліції і тероборони, яка здійснювала контроль за дотриманням комендантської години, Віталій Курінний з вулиці Довжик, 10, міста Кагарлик, на мене здійснив збройний напад біля мого помешкання по вулиці Довжик, 17. Віталій Курінний однією рукою на мою голову націлив автомат, а другою рукою мене, лежачого під парканом мого помешкання, бив по голові. Я опору не чинив, бо Віталій Курінний тримав пальця на спусковому гачку автомата. По лінії 102 я викликав поліцію. Приїхали кагарлицькі поліцейські на двох авто. На моє прохання затримати нападника поліцейські мені відмовили. Відмовили поліцейські і підвести мене в лікарню або викликати швидку допомогу. Я сам доплентався до сімейного лікаря, яка направила мене в неврологічне відділення Кагарлицької лікарні, де мене 10 днів лікували від струсу головного мозку. Кагарлицький міський голова Панюта, начальник поліції Бандура, командир тероборони Будюк, які організували і озброїли групу осіб від тероборони і поліції, яка незаконно, без дозволу слідчого судді 12 березня 2022 року вторглася в моє помешкання і фотографувала мої конфіденційні документи і речі, до кримінальної відповідальності не притягнуті.
9 серпня 2022 року група осіб на чолі слідчої СВ Обухівського РУП ГУНП в Київській області Міщенко незаконно вторглися в моє помешкання по вулиці Довжик, 17, повалили мене, я був в трусах, обличчям донизу на землю, одягли позаду на руки кайданки, заламавши праву руку так, що пошкодили плечовий суглоб. І тільки тоді підняли з землі, пред'явили ухвалу слідчого судді Шевченко про обшук мого помешкання, який я зміг отримати і прочитати, коли відстібнули від кайданків одну руку, надали можливість в хаті взяти окуляри і одягнути штани. Я зміг ознайомитися з ухвалою слідчого судді Шевченка, яке ґрунтується на злочинних діях слідчої Міщенка, прокурора Побірайка та інших учасників обшуку мого помешкання. Назву деякі дії, які є на межі з безглуздими. Перше. Старший лейтенант поліції Бабат у свідків Семенюка і Чупилова, які вторглися в моє помешкання незаконно, без дозволу слідчого судді, відібрав неправдиві свідчення, а саме, бомба була з крильцями, яких на бомбі не було. Надрукований текст пояснень одного свідка співпадає один до одного на просвіт з текстом пояснень іншого свідка, чого бути не може, оскільки свідчення Бабат відбирав у різний час і окремо у кожного. Тобто це є надання і свідоме фіксування неправдивих показів, за що мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності усі троє – Бабат, Семенюк і Чучупилов. Друге. Слідча Міщенка в клопотанні на обшук Семенюка і Чучупилова називає свідками, які незаконно, всупереч статті 30 Конституції, яка не допускає проникнення до житла чи іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше, як за вмотивованим рішенням суду.
Тоді, коли сама Міщенко для своєї групи вторжників оформляє проникнення для обшуку мого помешкання через дозвіл слідчого судді Шевченка. Чи не дивно? Хіба може ґрунтуватися клопотання слідчої Міщенко і ухвала слідчої судді Шевченка на незаконних, в порушення статті 30 Конституції України діях свідків Семенюка і Чучупилова? Якщо ні, тоді і слідча Міщенко, і слідчий суддя Шевченко здійснили злочин, за що мають бути теж притягнуті до кримінальної відповідальності. Третє. Усі мої звернення надати мені можливість ознайомитися з матеріалами справи в поліції в порушення статті 32 Конституції, згідно якої кожен громадянин має право знайомитися в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, установах і організаціях з відомостями про себе. В поліції і в прокуратурі Кагарлика і Обухова ігноруються. Тим самим правоохоронні співробітники здійснюють перевищення влади і допускають самоправство, що теж є злочином. Назву лише деяких ймовірних злочинців. Начальник поліції Кагарлика Бандура, слідча Міщенка, прокурори Кагарлика Закаблук, Побірайко, обухівські прокурори Коваль, Рождественський, які у переписці зі мною моє право на ознайомлення з відомостями про себе, закріплене в статті 32 Конституції, обходять мовчанням. На підставі викладеного, керуючись статтею 214 КПК України, прошу: перше. Відповідальній посадовій особі, уповноваженій на прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення Київської обласної прокуратури, розглянути цю мою заяву про кримінальні дії і бездіяльність кагарлицьким начальником поліції Бандурою, слідчим Міщенко, старшим лейтенантом поліції Бабатом, свідками Семенюком і Чучупиловим, слідчим суддею Кагарлицького райсуду Шевченко, прокурорами кагарлицькими Побірайком, Закаблуком, обухівськими прокурорами Ковалем, Рождественським, внести відомості до ЄРДР, про що повідомити мене письмово.
Друге. Витяг з ЄРДР та копію супровідного листа про передачу за підслідністю направити за адресою вулиці Довжик, 17, місто Кагарлик, Обухівського району Київської області 09201 поштою рекомендованим листом. Третє. Вжити заходів для надання мені охорони та встановити цілодобове відеоспостереження перед моїм помешканням по вулиці Довжик, 17 в місті Кагарлик. 20.07.2024 року, підпис В. Василенко.